Доброго вечора! Ми з України. Коробки з таким патріотичним надписом отримують переселенці, які наразі мешкають у Подільській громаді.
Ця гуманітарна допомога до нас надійшла від районної військової адміністрації. Ми її отримали всередині січня місяця
Ці бокси з продуктами першої необхідності почали видавати ще у минулому місяці. Загалом у січні забезпечили понад вісімсот внутрішньо переміщених осіб. Працівники гуманітарного штабу зазначають, що попередньо вони розфасували товари у патріотичні коробки.
по переліку тому, який нам був наданий, і почали видавати. Коробка видавалася на одну особу, неважливо, чи це дорослий, чи це дитина.
Пані Наталія майже півроку, як виїхала з Донецької області. Сьогодні вона завітала до гуманітарного штабу. Разом з жінкою ми розпакували один із наборів. Цього разу до складу увійшли крупи, цукор, м'ясні консерви, згущене молоко, соняшникова олія, кава та печиво.
Завжди своєчасно телефонують, е, завжди отримуємо допомогу, дуже добре надсилається і, ну, дякуємо за це. Звісно, що в такі тяжкі часи нас підтримують.
Дані продуктові набори внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані у нашій громаді, зможуть отримати і у лютому місяці.
На початку лютого місяця нам дали дозвіл видавати за лютий місяць ці продуктові набори. Зараз ми намагаємося додзвонити знову тих самих людей, які у нас є зареєстровані на території громади, і намагаємося забезпечити їх на цей місяць уже продуктовими наборами.
Впевнена, що ці продуктові бокси допоможуть українцям, які зазнали впливу війни. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.